Дорогі брати і сестри, ви коли-небудь бачили людину, яка стоїть на дорозі, от дорога, да? І ця людина стоїть на дорозі і махає якоюсь паличкою, і чомусь машина зупиняється. Ви коли-небудь бачили таку людину? Да? І як називається ця людина? Міліціонер. О, точно, правильно. Цікаво те, що коли він достає паличку і отак от робить оцей жест, то машина будь-яка починає зупинятися. Я намагався з палички стояти на дорозі, махав, мені чомусь не зупиняли. Бувало так, що біля години стоїш, махаєш і не зупиняють. А оця людина стоїть поряд, у нього спеціальний одяг, і він махає, і йому зразу зупиняється.
Віталій, де ти махав, скажи, я б зняв на камеру.
<laughs> Мене хотів взяти на камеру, де я махав. Ну, припустимо, це був не я, хтось інший. Ну, от є такі попутчики, є такі ситуації, коли от люди є, які зупиняють машини, да, і не завжди зупиняються. От, а в чому різниця? Чому одній людині зупиняється, а іншій ні? Форма. Ну, форма, хорошо, вдягнувся б я в форму і почав махати. Мені б зупинилося?
Ну і на бороду збрити.
Бороду треба збрити. Так, правильно тут було сказано, що влада. У одної людини є влада, а у іншої немає влади. Одна має право це робити, а інша не має права. Да? От ми сьогодні будемо говорити про владу. Про ту владу, яка дана нам, християнам. Давайте відкриємо Біблію. Євангеліє від Івана, перший розділ, 12 вірш. Євангеліє від Івана, перший розділ, 12-13 вірші. А всім, що Його прийняли, тобто Ісуса Христа, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять у ймення Його, що не з крові, ані з пожадливості тіла, ані з пожадливості мужа, але народилися від Бога. От цікаво, те, що на дорозі я стояв, зупиняв, і мені не зупиняли. А стояв поряд міліціонер, і йому зупиняють. От що значить влада. Це коли хтось комусь кориться. І Біблія говорить про те, що нам, тим, хто прийняли Ісуса Христа, дано владу дітьми Божими стати. А тепер питання, а в чому ж ця влада проявляється? Ми з вами діти Божі, ми тут знаходимось, читаємо Слово Господнє. В чому наша влада? І де вона проявляється?
Це питання ми починали розглядати ще коли святкували Різдво Христове. Ми читали про те, що Ісус Христос прийшов в цей світ, і Він був не проста людина, а був названим царем юдейським. Пам'ятаємо, да? Тобто цар, який прийшов на землю будувати царство небесне. І не просте царство, а царство небесне. І от, якщо б ми розглянули в контексті Царства Небесного цю владу, тоді все сходиться. Бо в контексті земної влади нічого не сходиться. У нас її якби немає, цієї влади, правда? Ми, християни, ми же не ходимо там, що б ми не робили, нас не слухають. Але є якась інша країна, в якій ми маємо владу. На землі ми влади не маємо. А от країна, в якій ми маємо владу, вона є. І ця країна називається Царство Небесне. Отам ми маємо владу. Це не я придумав. Так говорить Біблія, що нам дано владу дітьми Божими стати. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, хто більше? Дитина царя чи дитина Бога? Чому всі сказали Бога? Чому? Тому що Бог стоїть над царем. Тоді, якщо ми є дітьми Божими, які стоять то ми, власне, маємо владу від самого Бога і стаємо над царем, над будь-якою людською владою. І в чому ж проявляється наша влада? Вона якась невидима, вона якась незрозуміла. Її ми не можемо використати цю владу, коли приходимо в банк. Приходиш і говориш, от бейджик, от там документ, я дитина Божа, дай мені, будь ласка, касиру, да? Дай мені там енну суму грошей, яку я захочу. Ми не можемо скористатися цією владою, правда? Нам ніхто не дасть. Швидше за все підійде оцей чоловік в формі і нас виведе. Тобто ми там влади не маємо. Ми не маємо влади тоді, коли прийдемо в міськвиконком або в якийсь відділ адміністрації і так от двері ногою відкриємо і скажемо, дай мені оцю бумажку. Нас так само попросять вийти. Ми не маємо влади. Але Біблія говорить, що ми маємо якусь владу, яку нам дав сам Бог. І ця влада, вона відрізняється від людської влади. Ми про це щойно з вами сказали. Чи не так? Правда цікаво? Ми з одного боку маємо владу, а з іншого боку не маємо влади.
Чи може ми в одному місці маємо владу, а в іншому не маємо влади? От уявіть собі таку річ. От зараз ми всі підкоряємось певній нашій владі, українській владі. Чи не так? А якби приїхав сюди, до нас в країну, ну, скажімо, президент іншої великої держави, і почав нам розказувати, що нам треба робити, і почав нами керувати, ми б його слухали?
Ми можемо і нашого не слухати.
Так, і навіть його б і армія не слухала, його б ніхто б не слухав. Чому? Бо він на нашій території є іноземець, чужа людина. Так? Він гість. Друзі мої, на яку думку це наштовхує? А на ту, що і наша влада, яку нам дав Бог, вона належить, ми нею можемо користуватися в іншому місці, тільки там, де нам Бог виділив. А в інших місцях вона не працює. Ну, приїхав би президент Росії або Сполучених Штатів до нас і керував, там вони президенти, а тут вони гості, тут вони ніхто. Тут їх ніхто слухати не буде, правда? Отак само і нашу, і цю, і Божу владу, яку нам дав Господь, ми можемо використовувати лише на території, яку Господь нам виділив, а не на землі, а не на цій території, де ми з вами живемо. Це різні території. То тут нове слово з'являється у нас. Територія. З одного боку ми говоримо про владу, а з іншого боку ми говоримо про територію, на яку ця влада має силу. І от на яку ж територію влада, ця влада, яку нам дав Бог бути дітьми Божими, на яку територію вона розповсюджується? Можна вас питати? Як ви думаєте, на яку територію розповсюджується ця влада? Да. Про це говорить нам чітко 13-й вірш. Що діти Божі, що вони не з крові, ані з пожадливості тіла, ані з пожадливості мужа, але народилися від Бога. Тобто тут все людське зразу відкладено. Воно відходить. Пожадливість людини, да, чоловік і жінки, пожадливість – це людське. Слово Господнє прибирає. Ні, це не звідси ця влада. Де не далі? Ані з пожадливості мужа, да, але народилися від Бога. Ця влада, ці діти, вони від Господа народжені. І от нам влада дана лише на тій території. А ця територія, правильно ви сказали, вона духовна. От тільки там нам влада дана.
Ми з вами перед цим говорили про те, що називатися і бути дитиною Божою – це значно вище і більше, ніж бути дитиною царя. Чи не так? Це так. Але так як цар – це територія землі, а Царство Небесне – це територія вже Господня, то значить, що ми можемо претендувати на владу лише на території Господній, а не на території землі. А в чому це може виражатися, ця влада? Хто що може нагадати? Може, якісь вірші нагадаєте? Може, давайте будемо разом думати. В чому може виражатися ця влада? Де ми можемо її проявляти? Як ми можемо нею користатися, цією владою дитини Божої, яку нам дав Господь? Ми вже точно зазначили, де ми не можемо нею користуватися. На землі, де б ми не ходили, ніхто нас слухати не буде, ніхто нам коритися не буде. Да? А от є та територія, де ця влада має дійсно місце. Це духовна територія. Де вона?
Бажання, чего не попросите во имя.
Да, це територія духовна. Це коли мова йдеться про Царство Небесне. От на цій території ми маємо владу. Царство Небесне де? Воно там, де Бог є. А де Бог є? І Біблія говорить, що і всередині нас Бог є. Раз. По-друге, Бог, ми є тіло, церква є тіло Христове. Та тут також Бог є. Да? Бог є на небесах, Бог є на землі. І ми часто, будучи віруючими людьми, користуємося цією владою. Ми звертаємось до Бога і або просимо про щось, або, можливо, стаємо за когось в проломі. До речі, цікаве слово – стояти в проломі. Ну, про це ми якось пізніше, іншим разом поговоримо. А сьогодні будемо думати про владу, про ту владу, яку нам дав Господь. І як ми можемо в контексті сьогоднішніх подій, які ми маємо на Україні, як ми можемо використовувати цю владу, яку нам дав Бог. Давайте подумаємо, як ми можемо використовувати цю владу, яку нам дав Бог?
Молитися за керівництво, за людей.
Ми можемо молитися, так, за керівництво, за людей. По-друге, ми можемо говорити. Чому? Тому що спочатку було слово, да? Ми можемо говорити.
Можемо виражати свої Своє бачення.
Ми можемо ділитися своїм баченням як християнин. Да? Тобто у нас є те, чого немає інших людей. От дивіться, за Ісусом йшли люди. Він що, якусь владу мав людську? Ні, не мав владу людську. У нього не було армії, у нього не було, як це зараз модно говорити, промоутерів, у нього не було ніякої реклами не було. Він просто сам вийшов, спілкувався з людьми, люди його слухали і далі за ним йшли. І не просто слухали, вони рот відкривали і говорили: "Вау! Так, як цей чоловік, ніхто ще не говорив". А приходили до нього говорити, спілкуватися книжники і фарисеї, і що їм Ісус відповідав? Він їм як відповідав? Як той, хто має владу. І от тут, от, в духовному світі, ми маємо з вами владу. І влада наша не маленька. Яка наша влада? Ми можемо, що можемо? Молитися. Ми можемо, власне, впливати на сьогоднішні події. Давайте нагадаємо одну невеличку історію, яка записана в книзі Естер. Коротенько. Коротенько про неї нагадаємо. Книга Естер – це історія жінки, яка виховувалася в родині брата двоюрідного, да? І виховувалася всім традиціям єврейського народу, тобто це була віруюча людина. Приходить такий час, що вона, так як вона дуже гарна, вона потрапляє до царя і стає дружиною царя. І в цей момент її брат двоюрідний йде і також біля палацу постійно крутиться. От. Комусь він робить приємно, тому що він є порядною і вірною людиною, а комусь робить своєю вірністю неприємно. Ну, зрештою, приходить момент, коли хочуть винищити єврейський народ. І от ця цариця, тепер Естер, вона проявляє владу. В чому її була влада? Її влада полягала в тому, що вона могла прийти до царя і з ним говорити. Але могла прийти, і царю це не сподобалось, він би міг її знищити. От. Так от весь народ, коли мова зайшла про те, що буде винищення всього єврейського народу, весь народ молився і постився. Молився і постився. І це була та територія, вірніше, це була та дія, яка заходила на ту територію, де уже жодна людина не може мати контроль. Це є духовна територія. І пам'ятаєте, до чого привело? Привела ця молитва і піст. Да? А привело, зрештою, до того, що ті, хто планували знищити євреїв, були навпаки, вони знищені були. Над тією самою зброєю, якою хотіли знищити всіх євреїв. Були вони винищені.
Чому так відбулося? А тому, що Господь дав відповідь. Тому що люди прийшли на ту територію, де жодна людина не має влади. Але ця територія Господня, вона більша за територію земного царя. Да? І ця влада, вона зовсім інша. І вона сильніша. Тому вона сильніша, ніж влада царя. От, власне, те, що хотілося сьогодні закликати до того, щоб ми цінували наше місце на цій землі, що нам дана влада називатися дітьми Господніми. Що ми, будучи дітьми Господні, Божі, ми можемо багато чого міняти. Знаєте, є різні воїни. Є воїн, який стоїть з, ну, сьогоднішньою мовою говорячи, з автоматом, да? І з щитом. А є воїн, який стоїть на колінах. От християни – це насамперед оці воїни, які стоять на колінах і які воюють за нашу країну там, тут, на колінах, користуючись цією владою духовною. Я вірю в те, що Господь нам недаремно говорить це слово, тому що сьогодні ми, будучи християнами, можемо багато чого зробити. Ми можемо фактично змінити все. Не ми будемо міняти, Господь буде міняти. Ну, у нас є влада. Приходити до Господа і разом з Господом все міняти. Це от у нас, от такі от ми з вами владні. Правда радісно? Да. Тепер залишилось невеличке. Почати використовувати цю владу. Використовувати її в молитві, використовувати її, цю владу в спілкуванні, в розмові. Сьогодні давайте будемо весь час пам'ятати, що ми діти Господні. Тому що на нас люди дивляться, вони толком і не знають, хто ми є. Сьогодні є той момент, коли ми маємо людям сказати, хто ми є. Що ми є, що я дитина Господня, я дитина Божа, тому я тобі говорю, що ми маємо покаятись. Покаємося, давай покаємось, станемо на коліна, помолимось, попросимо Бога, і Він уже захистить нас. І Господь все, дивіться, як на сьогоднішній день Господь очищає нашу країну. Сьогодні вийшов той бруд, який роками десь там ховався, приховався. Сьогодні все наявно. Сьогодні все болото, воно виходить отак от, іде очищення. Весь люд уже, весь світ бачить те, що сьогодні відбувається в країні, і за голову бореться. Тому що ми і раніше не знали, що таке у нас є, а у нас стільки всього цього болота є, воно вийшло назовні. Чому так відбувається? А тому що Господь приходить. На майданах сьогодні багато людей моляться. Там прямо от всі встають, моляться, там час молитви є і постів. Всі християни піднялися для того, щоб поститися і молитися. Да? От. Тому Господь міняє. Господь, а як, в чому відбувається зміна? В наведенні порядку. А з чого починається наведення порядку? Ви коли-небудь вдома робили ремонт? З чого починався ремонт?
З такого безпорядку, з такої безладу, так? Таке починало вдома відбуватися, що за голову берешся, думаю, мама рідна, як же так може бути? Невже тут колись буде гарно? Так? От з цього починається будь-який ремонт. І зараз відбувається те саме в нашій країні. Сьогодні виходить все оце от болото, воно назовні виходить. І ми повинні радіти цьому. Чому? Тому що Господь починає очищати. А тепер ми, як християни, повинні стати, на мою думку, повинні стати і скористатися цією владою на коліна і просити Господа, щоб він повністю очистив нашу країну, починаючи з кожного з нас. Я вірю, що Господь нам допоможе цьому, тому що Він є Бог вірний, сильний, а головне, Він наш небесний Батько, який нас закликав в свій час приєднатися до Царства Небесного і дав нам для цього владу. Давайте помолимося. Господи, я дякую Тобі за те, що Ти залишив нам цю владу, що Ти сказав, що ті, хто прийняли Ісуса, що ті стали Твоїми дітьми. Ми стали дітьми від Господа. Господь, я дякую Тобі за те, що Ти нам дав цю владу бути Твоїми дітьми. Господи, і зараз ми використовуємо цю владу тим, що приходимо до Тебе. Ми приходимо до Тебе в вірі, з вірою, що Ти можеш очистити кожного з нас від бруду, який є в серцях кожного з нас, що Ти можеш очистити нашу країну, що Ти можеш очистити нашу землю від цього, від гріха, від болота гріха, в якому зараз знаходимося ми, Господь. Я вірю, що Ти можеш це зробити, Боже. І я прошу Тебе, будь ласка, вилікуй нашу землю, вилікуй душі тих, хто зараз відійшов від Тебе, хто став на шлях гріха і беззаконня, Господь, будь ласка, зупини їх. Боже, я прошу Тебе, щоб Ти навернув їх до себе, щоб вони покаялись перед Тобою і прийняли рішення стати Твоїми дітьми і почати користуватися Твоєю владою. Господь, я молюся до Тебе за нашу земну владу, яку Ти нам також дав, Господи. Ми дякуємо Тобі за неї і просимо, щоб Ти її змінив, Боже, щоб Ти дав їй покаяння, щоб Ти дав їй, проявив до неї свою милість і в той самий час зупинив на грішних дорогах і повів на дороги праведності. Боже, просимо Тебе про це. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти робиш зараз на землі і робиш, зокрема, в нашій країні. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що ми можемо впливати на ці процеси силою Духа Святого, використовуючи владу, яку Ти залишив своїм дітям. Будь ласка, допоможи нам користуватися цією владою мудро, допоможи приходити до Тебе постійно, довіряючи Тобі і покладаючись лише на Тебе, нашого небесного, славного і всемогутнього Бога. У ім'я Ісуса Христа молились Тобі. Амінь.